Далі про ще один своєрідний експеримент продовжує перевіряти українців на щирість та гостинність моя колега Юлія Дячук. Відважна вона четвертий день подорожує Україною від сходу до заходу без грошей. Сьогодні вона ночувала в Донецьку в подруги, але не задурно заробила на сніданок готуванням і прибиранням. Зароблені в перший день дванадцять гривень довелося витратити на воду та хліб в спекотному місті. Залишилася гривня двадцять п'ять копійок на дорогу до Дніпропетровська.
У Донецьку сталося те, про що кілька останніх тижнів мріяла вся східна Україна. Сьогодні зранку нарешті пішов дощ, і от зараз хмари також збираються. Я думаю, всі тутешні фермери зітхнули з полегшенням. А ми залишаємо це місто і направляємося до Дніпропетровська. Це машина мого друга Жені. Він люб'язно і безкоштовно погодився мене підвезти, вивезти за місто. Все ми це робимо тільки з ціллю економії часу. Вчора ми вже перевіряли донецьких водіїв маршрутки на люб'язність, і мені без проблем вдалося домовитись про безкоштовний проїзд з околиці до центру. Взагалі минула доба у Донецьку була надзвичайно насичена, гарне, незвичайне місто, дуже багато цікавих людей. І от якщо ти звертаєшся до них українською, то у вісімдесяти відсотках тобі відповідають також українською. Це приємно мене здивувало. Ми влаштували тут декілька експериментів із переодяганням, вишиванкою, із купівлею алкоголю, але про всі деталі ви дізнаєтесь у завтрашньому сюжеті. Зараз немає вже часу, тому що до того, як стемніє, потрібно дістатися Дніпропетровська. Поїхали.